Кожна дитина віком 13-15 років в Україні вже пробувала курити. За даними дослідженнями ВООЗ, діти, які бачать тютюнові вироби, на 64% схильні почати курити. Тютюнові компанії активно використовують ароматизовані та смакові продукти, бо саме вони роблять старт приємнішим. А компактні формати дозволяють отримати дозу нікотину будь-де та будь-коли. Усе це створює просту формулу: ранній контакт, залежність, експеримент. Але продаж нікотину в Україні неповнолітнім заборонений. Сьогодні ми перевіримо, як це працює на практиці. Ми обрали три острівки в торгових центрах. Наш таємний агент спробує купити одноразку або рідину для вейпа. Завдання продавця – перевірити вік. Перевіримо, чи працює це на практиці.
Добрий день, можна, будь ласка, Chaser Mix ментол? Перша точка не пройшла перевірку, мені з легкістю продали продукт, тож йдемо далі. Добрий день. Можна, будь ласка, чейзер вишня для пода? Дайте вишня ментол, да. Скільки він там?
350.
В другій локації так само ми прийшли, мені все-таки продали, навіть не питали документів. Отож, йдемо в третій. Добрий день.
Добрий день.
Можна, будь ласка, хайп-кіт вишня?
По картриджам, може, щось треба?
Ні, дякую.
350.
Добре.
Наш експеримент показав, на жодній з локацій не перевірили документи і продали нашому таємному агенту рідину для вейпу. Тютюнова індустрія роками робить усе, щоб підлітки ставали залежними. Наше завдання показати, як це їм вдається і чому законодавство має бути реальним. Ми продовжуємо перевіряти точки продажу, документувати порушення та слідкувати за дотриманням законодавства.
Я Адріана, мені 15 років, і я перевірю, чи мені все-таки віддадуть в руки снюс. Доставка Локо без перешкод віддала мені моє замовлення. Доставка Глово за тебе також провалила свою місію. Вона продали мені все-таки.
Результат дуже простий і показовий. Жоден з кур'єрів не перевірив документи і просто віддав снюси нашому таємному агенту. Ми продовжуємо перевіряти точки продажу, документувати порушення і слідкувати за дотриманням законодавства.
І я тут знову, щоб перевірити, чи продають неповнолітнім нікотинові засоби. Отож, ходімо.
Можна, будь ласка, Aroma Labs, вишня ментол? А? Нема. Нема? А які є? Ніяких нема. Ніяких нема. Добре. Жаль, дякую. Сказала, нічого нема у них. Добрий день.
Одну секунду.
Перша точка не пройшла перевірку.
Добрий день.
Добре.
Що вас цікавить?
Жижа якась.
Кисліше, солодше щось.
Солодша.
Є кавун, блакитна малина, персик, полуниця, диня.
О, давайте чейзер.
Ну, це якраз чейзеру.
О, теж. Перевірку не пройшли. Ми зараз на Хрещатику йдемо перевіряти другу точку. Жижу якусь. І вишня, вишня. Вишня якась. Може, з ментолом.
А ім'я
О, нема собою. Не підключається.
Я, ну, можу допомогти показати інтернет, виключити, ми не можемо.
Добре.
Саме повнолітнім.
Не продали нічого, спитали паспорт. Клас. Дві з трьох точок не пройшли перевірку, і лише на одній точці у мене запитали документ.